23 вересня початок апаратній нараді поклали привітання. Із ним народження представники міськради вітали Сергія Іванченка та з нагоди 60-річного ювілея почесна грамота міськради була вручена Валерію Галіку. Прежде всего поблагодарить за оцінку моєго скромного труда. І мені, як говорится, на протяжении 7 років, з дня створення роботи отдела очень как говорится было. Несложно работать вместе с таким вот коллективом. Всегда относились с пониманием, всегда мы решали общие задачи и, соответственно, держали марку Славянского городского совета на уровне... України і області Що ж до поточних питань з життєдіяльності Слов'янська, то всі вони стосуються підготовки до зимового періоду. Так управління ЖКГ продовжує ремонт багатоквартирних будинків, які постраждали внаслідок бойових дій. З 36 домов на на сьогоднішній день. На сім'ї домах роботи вже закончені. На 12 домах роботи ну, на старіше вірня виповняється. По останнім 15 об'єктам пока проблема, ще в тому, що тож задавляється проект на скелета документація. Вислухавши звіт комунальників та впевнившись, що усі інші роботи більш-менш вкладаються у строки, Павло Придворов наголосив, темпи підготовки проектно-кошторисної документації для ремонтів треба збільшувати. Ускорити получения документации, получения экспертизы для того, чтобы подрядчики могли приступить к виконанню ремонтно-восстановительних робот. А от тепломережа у заявлені строки вкладається, втім не без перешкод. На сьогоднішній день всі котельні готові до нового отопительного сезону. Із них ми провели дві котельні по капітальному ремонту, одна у нас пройшла по реконструкції. Осталось нам застеклить две котельные. Я думаю, к концу недели мы это сделаем. То есть мы нашли материал, средства, все работає. То есть самостоятельно рішаєте да, этот мы вопрос. Далі ми замінили два з половиною кілометра теплових сітей. Практично ми закончили сетями. Зараз производимо наполнення і орисовку, где на процентах 80 ми вже орисовали сітей. Так что я думаю, що на цьому неділю ми орисовку полностью сто процентів сітей закончили. Від тепла до води Словміськводоканал продовжує ремонти фільтрувальної станції. Наступного тижня планується переходити до скління об'єкту. Фильтровальная станция интересует меня вопрос. Мы выезжали, смотрели, как там работы идут. Работа ведется по фильтровальной станции Владимир Петрович если надо а Доложи полностью. А? Я только вышел сегодня первый день по фильтровальной станции работы ведутся. Дмитрий Петрович, пожалуйста. Здравствуйте. Значит, по фильтровальной станции закончили сегодня стяжку а? крыши. Начинаем монтаж кирпичного здания, мы его полностью демонтировали, начинаем кладку ложить по новой. Значит, КПД выполняет все работы за свои ресурсы. Помощи нам пока не надо, нам уже помогают подрядчики. Поэтому мы идем в график на следующей неделе, приступать к аспекте. Мусор ложится регулярно. Проблем несколько. Тось можна буде вас? Так, да. На останок апаратної наради Павло Придворов озвучив прохання громади, аби полагодили зовнішнє освітлення біля міського радсу та подякував Сергію Хорохордіну за успішне затримання крадіїв тролейбусних ліній. Крім того, секретар міськради запросив інформацію щодо скління об'єктів медицини та роботи слов міськгазу. Про газового зова працює 4 дні в тиждень. Тобто, за моні роботи зв'язане з тим, що что... Транспортировки газа нет, промышленный газ не берет, поэтому платить даже выплату есть. готовимся к думаю, Но 1 ноября все то, что было запланировано, закончим. Против перед городом для того, чтобы начать довольно сезон, оплатить долги за газ, которые накопились на сегодняшний день.